Доброго ранку, ми з України і з вами компанія «Udobno». І сьогодні ми з вами підіб'ємо підсумки і розберемо нюанси вибору кондиціонера. І щоб це вирішити, нам з вами бажано для початку відповісти на кілька запитань. Перше, у яких температурних режимах ви плануєте використовувати кондиціонер? Друге, як часто ви використовуватиме кондиціонер або тепловий насос? І третє, які додаткові функції або опції вам потрібні? А тепер розберемо ці три пункти. Перше, у яких температурних режимах ви плануєте використовувати кондиціонер? Ви хочете, щоб вам заздрили тушканчики пустелі Сахара? Або, мабуть, ви бажаєте через вікно побачити пінгвінів із теплого приміщення? Або і те, і інше. Іншими словами, вам кондиціонер потрібен, коли літо, зима, міжсезоння, а може цілий рік без зупинки. Так, це теж можливо. Другий пункт. Як часто ви будете використовувати кондиціонер або тепловий насос? Він у вас буде постійно споживати електроенергію, чи ви будете йому надавати можливість відпочивати хоча б у вихідні? Це напряму впливає на вибір кондиціонера за параметром його енергоефективності. Чим менше ви його використовуєте, тим дешевше можете взяти кондиціонер, тому що ефективність споживання електроенергії видно лише за тривалого використання. десять років тому, коли інвертори були ще не дуже популярні, на питання, а в чому відмінність від неінверторного кондиціонера, серед іншого, головною відмінністю було до тридцяти відсотків більше ефективності, тобто менше споживання електроенергії. Зараз кондиціонери стали ще ефективнішими, і ця різниця може бути значно більшою. Але десять років тому, якщо ви використовували спліт-систему, наприклад, лише ввечері, після робочого дня на одну-дві години на день, щоб просто охолодити і нагріти будинок, а потім сонце сідає і вже можна відкривати вікна, то гра не коштувала свічок. Можна було не переплачувати і купувати звичайний кондиціонер неінверторного типу. Різниця в ціні з інверторним кондиціонером та економія на тарифах за такого використання досягала десяти-двадцяти років, тобто було невиправдано купувати інвертор. Але все ж таки головна відмінність сучасного інвертора – це комфорт і зручність його використання. І це часто нівелює ціну, так як комфорт безцінний. Я маю на увазі, який сенс мати гроші, якщо ви не можете витратити їх на те, що змушує вас почуватися королем чи королевою? Наприклад, інверторні спліт-системи набагато тихіше простих спліт-систем. А ще вони точніше тримають задану температуру в приміщенні. І це далеко не всі їх переваги, про які ми будемо говорити далі. І так, в нас залишилось третє питання. Які додаткові функції вам потрібні? Хочете, щоб ваш кондиціонер мав більше можливостей, ніж смартфон, чи віддаєте перевагу простій та зрозумілій моделі? Приклади додаткових функцій. Wi-Fi. Віддалене керування вашою спліт-системою з будь-якої точки світу, де є інтернет. Кілька різновидів покращення повітря. Іонізатор, наприклад, або холодна плазма, яка теж іонізує повітря.
У дешевих кондиціонерів, на жаль, іонізатор має мінімальну ефективність, а у гарних немає великого значення, як він називається – Smart Ion Filter, Cold Plasma або Ionizer. Вони всі працюють аналогічно і іонізують повітря. Ультрафіолетова лампа – це дуже корисна функція знезараження повітря в приміщенні від бактерій та вірусів, навіть від ковіда, та, звісно ж, інших інфекційних захворювань, які передаються за допомогою повітря. Self-Clean – це очищення теплообмінника від пилу та бруду шляхом швидкої його заморозки та швидкої відтайки. А так як через нього проходить повітря, то це дуже корисна функція. Стерилізація – це підігрів теплообмінника до п'ятдесяти п'яти — п'ятдесяти семи градусів за Цельсієм після використання функції Self-Clean та знезараження його. Якщо ця функція є, то вона завжди йде в парі з функцією Self-Clean. Фільтрування повітря. Існують кондиціонери, які можуть частково фільтрувати повітря за рахунок додаткових фільтрів, від яких не дуже багато користі. Відверто кажучи, це більше маркетинг. А є дійсно повноцінні фільтраційні установки, які варті уваги і, звичайно, трішечки додаткових коштів. Ще одна цікава функція – розумне око. Воно буває двох видів – так званий екопілот і так званий екосенсор. Це трохи різні функції. Екопілот розумніше за екосенсор. Екосенсор покликаний додатково економити витрати електроенергії, а екопілот додатково може ще й керувати повітряними потоками. Екопілот керується відеокамерою, а екосенсор – датчиком руху. Функція Wind-Free або вільний вітер – це розсіювання холодного повітря через спеціальну перфоровану перегородку, завдяки їй повітря не потрапляє безпосередньо на людину. Теж дуже цікава функція, яка в певних випадках може бути дуже корисною. А тепер розглянемо типи інверторних кондиціонерів. Вони бувають простими інверторами до мінус п'ятнадцяти градусів або так званими битовими тепловими насосами до мінус двадцяти, до мінус двадцяти п'яти або навіть до мінус тридцяти градусів за Цельсієм. Іноді деякі виробники пишуть, що їх теплові насоси можуть працювати до мінус двадцяти двох, мінус двадцяти трьох або навіть мінус тридцяти трьох градусів за Цельсієм. Але це більш маркетингова гра слів до якогось максимуму чи при якійсь температурі. Так що ж обрати? Простий інвертор або тепловий насос? До речі, нагадую, інвертор без зимової підготовки до мінус п'ятнадцяти може бути як простим, так і дуже дорогим за рахунок функцій, описаних вище. Один з головних параметрів усіх інверторів – його енергоефективність, а точніше сезонна енергоефективність. Цю тему ми розібрали у відео під назвою «Опалення кондиціонером дешевше, ніж дровами» або «Як визначити енергоефективність теплового насосу». Підказка у правому верхньому куті. У гарних заводських побутових теплових насосах енергоефективність можна опосередковано дізнатися за нижньою межею роботи теплового насосу на підігрів – мінус двадцять градусів за Цельсієм, у дужках мінус двадцять два і мінус двадцять три, Мінус двадцять п'ять градусів за Цельсієм, мінус тридцять, у дужках теж мінус тридцять три. Чим нижче температурна межа, тим, звісно, ефективніше працює тепловий насос, наприклад, при семи градусах зовнішнього середовища. Йдемо далі. Є ще такі теплові насоси, які мають оцинковане дно, що значно підвищує корозійну стійкість і, як наслідок, довговічність виробу. Тому якщо ця опція є, то ми вважаємо її дуже корисною, особливо якщо ви живете близько моря. Наступна обов'язкова функція теплового насосу – це підігрів піддона. Коли справа доходить до теплових насосів, нагрівання піддону є таким же важливим, як і для деяких забезпечення гарячої кави вранці. Отже, давайте зануримося в варіанти, за рахунок чого це робиться. І найнадійнішим є металевий нагрівальний елемент, або тен, який ніби залізна людина захищає піддон зовнішнього блоку. Звичайним так званим варіантом є броньований нагрівальний кабель, що немов накриває ваш зовнішній блок затишним светром. І нарешті найпростіший варіант – нагрівальний кабель. Він теж працює і теж має право на життя. Але тут є нюанс. Справа не лише в якості матеріалу обігріву, а й у способі його укладання. Неможливо його прокласти аби як. Він повинен бути поруч з теплообмінником. Інакше від нього користі не більше, ніж від виделки для смачного українського борщу. Йому потрібна велика ложка. А так як основне призначення не дати замерзнути зовнішньому блоку, то ще повинні бути правильно розташовані зливні отвори у піддоні зовнішнього блоку. І їх має бути більше, ніж у простого інвертора, для надання можливості швидкого злиття великої кількості води, яка тільки що перетворилася з льоду. Інакше може заклинити вентилятор двигуна зовнішнього блоку. І нагадую, ця функція конче потрібна при нулі градусів за Цельсієм та підвищеній вологості. А тепер про так звані теплові насоси у дужках. Зараз деякі виробники стверджують, що їх кондиціонери можуть ефективно працювати без нагрівання піддону до мінус двадцяти, мінус двадцяти двох або навіть мінус двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Але погодьтеся, це те ж саме, що сказати, що ви можете пережити заметіль без пуховика. Технічно це можливо, але не бажано. Хоча насправді деякі гарні або дуже гарні бренди кондиціонерів можуть впроваджувати зміни в теплообміннику зовнішнього блоку, щоб досягти цього. Але ось у чому заковика. Жоден з них не гарантує роботу при високій вологості та при температурі близько нуля градусів Цельсія. А для наших українських широт це все одно, що намагатися пережити мусон із паперовою парасолькою. Отже, підігрів піддону – це must have, повинно бути для теплових насосів, а ще краще поєднання цих методів. Не будемо називати жодних імен, жодних брендів, але скажімо так, що деякі виробники схожі на тих комівояжерів, які намагаються маніпулювати вашою свідомістю. Але не хвилюйтеся, ви завжди можете запитати нас у коментарях, чи навіть подзвонити нам. Ми під кожним відео в описі залишаємо наші контактні дані. Ще одна цікава функція для тих, кому треба підтримувати плюсову температуру, наприклад, у заміському будинку. Це функція підтримки температури плюс вісім чи плюс десять градусів за Цельсієм.
Можливо, ми про щось забули і є ще багато додаткових опцій чи функцій, але не будемо це відео перетворювати у нескінченне. Підсумовуючи, з усіма цими дивовижними особливостями та функціями, здається, що кондиціонери перетворюються на міні-космічні кораблі. Це як робот дворецький для ваших потреб у приміщенні. Можливо, у майбутньому кондиціонери навіть зможуть готувати нам і сніданок. А найцікавіше те, що всі ці параметри впливають не тільки на ціну, але й на бренд, який ви в результаті обираєте. Виходить, у загальному випадку найпотужніший кондиціонер з найбільшим запасом міцності – це тепловий насос, який може працювати на обігрів при температурі мінус тридцять градусів за Цельсієм. Він за однакових умов працює з максимальною енергоефективністю щодо інших теплових насосів, які працюють при мінус двадцяти або при мінус двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Наприклад, при температурі плюс тридцять або мінус десять градусів за Цельсієм він буде при меншому споживанні електроенергії виробляти більше теплової потужності на холод чи на тепло. Але іноді тепловий насос, наприклад, мінус двадцять п'ять градусів за Цельсієм, має стільки додаткових функцій та опцій, що немає бажання купувати найпотужніший за великі гроші. Це все індивідуально. Ви знаєте, як кажуть, ви отримуєте те, за що платите. А якщо ви заплатите за дешевий продукт, то задоволення триватиме стільки, скільки потрібно, щоб він зламався. І повірте мені, гіркота від невдалої покупки триватиме набагато довше, ніж смак тієї дешевої кави, яку ви купили минулого тижня. Кавові гурмани точно розуміють, про що я зараз кажу. І далеко не факт, що за підсумком ви ще й заощадили. Тому що дешевий кондиціонер може споживати набагато більше електроенергії та пропрацює не так довго, як гарна спліт-система. Так який кондиціонер, спліт-систему, тепловий насос обрати? Бюджетний або середнього класу, а можливо преміального рівня. І цю тему ми розкрили у перших чотирьох частинах відео під назвою «Який кондиціонер вам потрібен?». Рекомендуємо ознайомитись, вони дуже короткі. Роздивимось на прикладах типи кондиціонерів і підкажемо, коли який краще купувати. Перший. Простий тип, без інвертора. Він потрібен, наприклад, у заміському будинку, в якому кондиціонер використовується до морозів і не часто. Другий тип для серверних. Це кондиціонер, який вміє працювати, увага, на охолодження при низьких температурах. Найчастіше вигідніше взяти теж безінверторний кондиціонер, так як хороший інвертор, тепловий насос до мінус двадцяти п'яти або мінус тридцяти градусів за Цельсієм і хороший on-off до мінус двадцяти п'яти чи мінус тридцяти градусів за Цельсієм мають дуже відчутну різницю у ціні, яку можна і не перекрити за термін служби кондиціонера. І далеко не кожний з теплових насосів здатен працювати у сильний мороз на охолодження. Хоча, звісно, інвертор цікавіший.
Крім того, в Україні лише два виробника пропонують моделі без інвертора для серверних. Які вони, ми говорили в інших відео. І якщо цікаво комусь, то запитайте нас в коментарях, ми підкажемо. Третій тип кондиціонерів – це простий інвертор, який працює до мінус п'ятнадцяти градусів за Цельсієм на підігрів. Якщо ви використовуєте кондиціонер переважно при позитивних температурах на вулиці і бажаєте мати більше комфорту та задоволення від його використання відносно онофа, то цей тип кондиціонерів вам підходить. Нагадуємо, цей тип може бути простим за опціями і за своїм функціоналом, а може бути дуже цікавим, аж до повноцінного очищувача повітря. Він може бути простою робочою конячкою, а може бути дуже елітним біговим скакуном. Я ж сподіваюся, ми всі маємо на увазі тільки якісні гарні конячки. А наступна серія кондиціонерів для тих, хто не бажає їздити на кульгавій кобилі. Ви ж пам'ятаєте, що грітися кондиціонером вигідніше, ніж дровами? Мова піде про теплові насоси повітря-повітря або просто побутові теплові насоси. Ті самі, які можуть працювати цілий рік, тобто як на охолодження, так і на обігрів, і навіть при підвищеній вологості та близько нуля градусів за Цельсієм. І так, четвертий тип – тепловий насос мінус двадцять градусів за Цельсієм або мінус двадцять два, або мінус двадцять три на обігрів. Зазвичай, коли до нас надходить запит на купівлю кондиціонера для обігріву, ми починаємо розмову з цього типу, так як це тепловий насос початкового рівня, який буде добре працювати цілий рік і навіть може дати фору тим хорошим кондиціонерам тепловим насосам, які є О Ем брендами. Мова йде про маніпуляції характеристиками, про що ми говорили у п'ятій частині відео, який кондиціонер вам потрібен. Але не переживайте, заводські бренди говорять правду, напевно. Тобто, як ми говорили, якщо виріб цього бренду має сертифікат Євровент, то його характеристики однозначно правдиві. І, до речі, такі вироби навіть є серед О Ем брендів, але в Україні вони, на жаль, не популярні. П'ятий тип – тепловий насос мінус двадцять п'ять градусів за Цельсієм на обігрів. На нашу суб'єктивну думку, це оптимальний тип теплових насосів, по-перше, тому що в Україні майже не буває таких екстремальних температур. По-друге, він має гарний коефіцієнт енергоефективності. По-третє, вони зазвичай мають ряд преміальних додаткових опцій, які вам забезпечать задоволення від використання теплового насосу даного типу. Звісно, він працює цілий рік, як на холод, так і на тепло. І навіть кращі китайські вироби вже спокійно конкурують з кондиціонерами вищих ешелонів та виграють за рахунок балансу ціна, якість функцій. І останній, найкрутіший тип – тепловий насос мінус тридцять градусів за Цельсієм, у дужках до мінус тридцяти трьох на обігрів. Це топ-рівень теплових насосів. Тепловий насос до мінус тридцяти градусів за Цельсієм на обігрів – це як супергерой. Він найпотужніший, найекономічніший та найуніверсальніший, готовий битися зі злими морозами і, звісно, він завжди на поготові у дику жару. Цей тип теплових насосів працює у найширшому діапазоні температур.
Він підійде тим, кому насамперед потрібна надійність. Маємо надію, що ця інформація була для вас корисною та цікавою. Якщо це так, то ми будемо раді, якщо ви поставите нам лайк або дизлайк. А якщо ні, то наші техніки підуть до вас вночі та переставлять ваш кондиціонер на повну потужність. Жартуємо, звісно. До речі, а ви знаєте, скільки ваш кондиціонер протягне на повній потужності? Тоді у наступному відео ми поговоримо про недоліки використання кондиціонерів та теплових насосів. Не пропустіть! Гарного вам настрою на цілий рік! Посилання на наш інтернет-магазин в описі цього відео. Будемо раді допомогти вам з вибором комфортного кондиціонера. Забирайте свій кондиціонер за правильною ціною, поки літо не забрало усі наші знижки. І найважливіше, Зе Се У наше все. Якщо ви маєте можливість, допомагайте їм, будь ласка, і тим, хто постраждав від повномасштабного вторгнення руських в Україну. А може, узьких. А якщо хочете від нас патріотичну наклейку на кондиціонер, то надішліть нам скріншот вашої допомоги будь-якому фонду на ваш вибір від ста гривень. І ми вам її надішлемо. Тільки, будь ласка, ще й дані для зв'язку не забудьте залишити. Миру нам і якнайшвидшої перемоги!